Брати і сестри, бо саме сьогодні, в такі дні, ми відчуваємо, які ми рідні. Ми сьогодні боремося. Ми далі боремося. Ми далі вмираємо. І цих людей, які загинули на родючій землі під час Голодомору, їх ніхто не судив. Ніхто. Їх просто вбили. Вбили і заморили голодом. Що може реабілітувати тих людей? Наша молитва, наша пам'ять і наша правда. Правда про нашу історію. Правда про те, які ми є. Так, ми постгеноцидна нація. Це дуже складно жити. Бо я пам'ятаю, коли в дві тисячі шостому році президент Ющенко підняв ці питання для нас, українців, для українського суспільства, нам було страшно про це говорити. Ми про це хотіли мовчати самі. А як ми тоді би донесли цю правду світові? Нам потрібно було вскрити свою душу, просвітити свою підсвідомість і витягнути ці всі жахи, через які перейшли покоління українців. І ми зробили це. Ми підняли пам'ять про цих людей. Ми молимося і не тільки у ці дні. Уже, я переконана, багато поколінь, багато родин українців, які прочитали прізвище своїх дідів і прадідів у книзі пам'яті жертв Голодомору, моляться за них кожного разу, коли у них є така нагода і потреба. Тому сьогодні це дуже важливо. Дуже важливо, тому що правда робить нас сильними. Правда нас об'єднує, робить нас рідними і нездоланними. І мені приємно, що Бог дав мені таку можливість бути причетною до цього процесу. Говорити правду про Голодомор. Але питання, як про неї говорити? Коли просто дивишся хроніко-документальні фільми, знаєте, хочеться це виключити, бо це важко. Але коли йде пісня, коли йде слово, а слово воно не має межі, не має кордонів. Воно достукається обов'язково навіть до тих, хто не розуміє, про що це слово.
І так полетіла пісня «Свіча», і ви знаєте, пан Мирослав Скорик, який дозволив нам, Богдану Стельмаху і мені, саме на мелодію, на класику, світову класику е, симфонічного мистецтва, світову класику. Оце одна із перлин світової класики симфонічного мистецтва як інструментальний твір. Але він дозволив нам оспівати саме трагедію українців, саме Голодомор. І я не забуду його фрази, яку він сказав, ми жартівник був. І ми так троє сиділи у Львові на каві. І він сказав: невже моя мелодія може стати піснею? Піснею, яка оспіває весь біль українців. Я це чув, я це відчував, а ви про це кажете. Дуже важливо, що ми прийняли закон всередині. Це так само було дуже важко, повірте мені. Зараз це ніби наша уже історія, на якій ми стоїмо як на правді. А навіть у дві тисячі шостому році в українському парламенті було дуже важко прийняти закон, який для нас, українців, для нас спочатку українців, визначав, що Голодомор – це геноцид українського народу. Але це було зроблено парламентом. Ми визнали це геноцидом українського народу. Спочатку самі для себе. А далі це була величезна дипломатична робота. І сьогодні більшість країн світу в своїх парламентах визнали Голодомор українського народу, Голодомор сталінського режиму геноцидом українців. І сьогодні, напевно, і тому така велика допомога і підтримка України. Бо тоді, в тридцять третьому — тридцять другому році, вони зрадили нас. Вони не хотіли бачити нашу трагедію, бо вони так само хотіли їсти. Вони дозволили тоді нам вмерти. Але сьогодні ми не дамо їм забути нас. І вони будуть поруч з нами до нашої остаточної столітньої перемоги, столітньої війни. Дякую всім, хто сьогодні тут.